Владислава приїхала до Луцька на чемпіонат України з великого тенісу. Таким видом спорту чотирнадцятирічна дівчина займається вже десять років.
Ну, спочатку мене відвели на гімнастику, але мені сказали, що я не підходжу, тому мене повели на теніс батьки. І мені так сподобалося, вони питають, тобі подобається так? І я от почала так ходити.
Родом Влада з Ірпеня. Через війну виїхала на Закарпаття.
Я взагалі не вірила в це. Бачу там по телевізору, як там сирени, всякі тривоги. Потім у дванадцятій годині я чую взриви вже, бо вони почали доступати у Гостомель, Гостомель то дуже близько там.
Рідний Ірпінь, зізнається, ще досі у серці болить.
В минулому році їздила туди на змагання. Я приїжджала до свого будинку, і я, ну, я не вірила, що це мій будинок. В хату мого сусіда прилетіло і в нашу прилетіло.
Повертатися додому, каже, поки нема можливості, адже нормально займатися тенісом ніде.
Ну, поки ні, тому що там всі корти розбомблені і поки не ремонтують. А хочеться додому? Хочеться.
Тож тим більше символічно, що другий у житті Владислави чемпіонат проходить саме на базі Луцького тенісного клубу «Олімпія», одного з небагатьох, де переселенці можуть займатися безкоштовно. Ба більше, це перший у Луцьку чемпіонат України з великого тенісу за часів незалежності.
Це подія знакова, до якої ми йшли двадцять п'ять років. Це була мрія, мрія моя, колег, які займалися тут тенісом. Ми навіть мріяти не могли про те, що чемпіонат України в Луцьку, тому що зазвичай це Львів, Харків, Одеса, Київ, звичайно.
Змагання проходять на базі «Олімпії» і ще «Адреналін Сіті». Триватимуть цілих п'ять днів. Співорганізатор чемпіонату Володимир Пащенко каже, що на «Олімпії» і переселенцям дають займатися безкоштовно, і навіть організували притулок.
Чому це важливо, підкреслю? Тому що на сьогоднішній день, під час війни, дуже багато молоді, тренерів, гравців їде за кордон. І для того, щоб ці спортсмени залишалися в Україні, ми маємо робити змагання. Змагання на високому спортивному рівні.
Це насправді дуже приємний фактор, що з'являються нові горизонти для розвитку тенісу, що з'являються нові бази, де ми можемо проводити такі турніри.
За першу ракетку України змагатимуться вісімдесят п'ять юнаків і дівчат віком від тринадцяти до шістнадцяти років.
Ігри відбуваються щодня, в основному початок матчів з дев'ятої ранку. Ну, практика показує, що до кінця, поки не стемніє, поки гравці бачать м'яч, ми граємо.
Чемпіонат України з великого тенісу провели завдяки сприянню Волинської обласної державної адміністрації та Департаменту молоді і спорту Луцької міської ради.
Для дітей змагальний етап дуже важливий взагалі, тому що це якраз той момент, коли вони використовують свої навички і показують майстерність, яку вкладають в роботу на тренувальному процесі. Немає змагань, тренувальний процес втрачає свою актуальність, свою велику таку, скажімо, місію, яка є основою.
У тенісному клубі «Олімпія» безкоштовно займаються спортсмени з постраждалих від війни регіонів – Херсонщини, Миколаївщини, Одещини, Харківщини та інших.
Тому, дякуючи нашим захисникам, в першу чергу ми маємо можливість провести цей захід тут, ну, якби в тишині, так, і дай Бог, щоб без тривог.
Ви знаєте, це більше, напевно, не про спорт, а про реабілітацію дітей, про те, що вони займаються своїм улюбленим видом спорту. І ми їм, ми маленький гвинтик, ми даємо їм можливість це робити.
Чемпіонат підтримав і місцевий бізнес, торгова марка «Лучан» і мережа магазинів сім двадцять три. Частина вступних внесків учасників відправиться на підтримку наших воїнів у Збройних силах. Вже у цю суботу організатори обіцяють оголосити переможців. На перемогу сподівається і Владислава з Ірпеня, яка дуже радіє, що український теніс почав відроджуватися.
То дуже важливо, тому що, ну, блін, ті, хто виїхали за кордон, вони там грають, а ті, хто в Україні знаходиться, не може виїхати, ну, їм дуже важко, мені здається, типу, без змагання, так хоч почали проводити.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.